Друзі, привіт! Сьогодні маю чудовий рецепт плетені булочки з яблуками. Завдяки такому простому і цікавому формуванню булочки виходять не лише гарними, але й дуже смачними. З хрусткою скоринкою та ніжною вологою серединкою. В них багато смачної соковитої яблучної начинки. Тільки подивіться, яка це краса! Для опари тепле молоко з'єднуємо із цукром та дріжджами. Дріжджі можна додавати як сухі, так і пресовані. Пропорції залишу в кінці відео та внизу під відео. Далі до просіяного борошна додаємо сіль і перемішуємо. Тоді вливаємо сюди розтоплене масло і приготовану опару. Та замішуємо тісто. Тісто має вийти густе та еластичне, потрібно його добре вимісити хвилин 15, щоб воно не прилипало до рук. Далі накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо на 1,5 години в теплі. Для начинки нам потрібно яблука почистити, порізати ось так кубиками, додати цукор та корицю. Коли тісто підійшло, ми його обминаємо і можемо формувати булочки. Ділимо тісто на дві частини і кожну частину розкачуємо в круг товщиною приблизно пів сантиметра і діаметром 12 см. Тепер цей круг розрізаємо ось так на 4 частини. Розкачуємо кожну частинку ще трішки тонше і робимо надрізи, як показано у відео. По центру кладемо яблучну начинку, її не жаліємо, можна більше додавати, і формуємо ось такі булочки. Добре заліплюємо, щоб тісто не зміщувалося під час випікання. Зверху змащуємо збитим яйцем і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 35 хвилин. За бажанням посипаємо цукровою пудрою і можемо смакувати.